Всім привіт! Сьогодні хотів би побалакати про нашого клієнта-покупця. Звичайно, що бізнес успішний тоді, коли багато клієнтів, коли гарні продажі, але тут є декілька нюансів. Товар продається тоді, товар або послуга продається гарно тоді, коли вона дефіцитна. Наприклад, зараз я замовив партію інверторів потужністю до двох кіловат, які дозволять забезпечити оселю безперервним живленням десь на шість-вісім годин, в залежності від ємності акумулятора, який буде використовуватися. Це дозволить працювати всім необхідним приладам невеликої потужності, таких як котел, телевізор, освітлення. Скоро вони вже будуть в наявності. Якщо вам також потрібно забезпечити цю оселю свою, то, звичайно, зараз такі часи, що, скоріш за все, будуть відключення по всій Україні. Тому, будь ласка, пишіть або в особисті повідомлення, або пишіть в коментарі, замовляйте, тому що наразі це досить таки дефіцитний товар, і для того, щоб можна було забронювати, будь ласка, пишіть. Звичайно, товари, які є дефіцитними, вони дуже гарно продаються. І талант якраз і полягає в тому, щоб вгадати ці тенденції ринку і забезпечити попит цих е, дефіцитних товарів. Також є така група товарів, як сезонні товари. Ну, наразі це є е, зимовий одяг, наприклад, взуття. Так як ми є магазином спортивних товарів, я зробив замовлення на партію термобілизни. Протестував її на собі, можу сказати, що дуже гарне співвідношення ціни та якості, дуже приємна тканина, гарно відводить вологу, приємна на дотик. Так що рекомендую, знову ж таки, кому потрібно, звертайтесь. Наразі з цими подіями, які зараз відбуваються, мабуть, термобілизна також скоро стане дефіцитним таким товаром.
Звичайно, покупці повинні знати, що у вас є такий товар, і тут вже на допомогу прийдуть якраз соціальні мережі, маркетплейси, Google реклама, а також інші канали, через які ви можете повідомити своїй аудиторії про те, що у вас є такі ось товари. Але більшість товарів, вони не є дефіцитними, вони не є якимись ексклюзивними, їх зазвичай продають десятки інших продавців. І що робити, як продавати саме їх, я спробую розібрати цей кейс в наступному своєму відео. Слава Україні!